Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Продовження пояснення Господньої молитви. Дорогі мої, у зв'язку з проханням і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, існує ще одне заперечення. Виходить, скаже хтось, моє власне прощення залежить від того, як я прощаю моєму винуватцеві. Як ж це прощення по благодаті, якщо воно умовне, бо я можу бути прощений, тільки простивши тому, хто згрішив проти мене. Але і тут, дорогі мої, ми повинні взяти до уваги те, чому вчить нас про прощення уся Біблія, а не якась його частина. У 18 розділі Євангелія від Матея Христос навів одну прекрасну притчу про прощення. А спонукало Спасителя розповісти цю притчу питання, поставлене йому Петром. Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішить проти мене? Чи до 7 разів? Ісус відповів йому: не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7. Матея 18, 21, 22. Це означає 490 разів. І після цього Христос розповів про одного царя, який вирішив з'ясувати рахунки зі своїми рабами. Один з них був винен йому 10 тисяч талантів. Ця сума дорівнює нині приблизно 18 мільйонам американських доларів. Це приголомшлива кількість грошей. Раб той не мав таких грошей і почав благати царя, щоб він відстрочив йому борг. І господар змилосердився ним і відпустив йому увесь борг його. Зверніть увагу, як вчинив цей прощений раб. Один з його товаришів був винен йому 100 динарів. Це приблизно 25 доларів. Знайшовши його, він узяв його за горло і почав душити. А той благав: потерпи мені, і все віддам тобі. Але він не хотів чекати і посадив його до в'язниці до повернення їм останньої копійчини. Що хотів Христос сказати цією притчею? Він вказує, який великий борг прощений кожному з нас у порівнянні з тим боргом, який, можливо, винен нам наш брат. Петро, каже Господь, якщо тобі і доведеться прощати твого брата Андрія усі 490 разів на день, то це ніщо в порівнянні з тим боргом, який простив тобі Отець твій Небесний.
Тому, коли я благаю, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, то цим показую, що я прощений. Зверніть увагу. Тут не сказано про те, що наше прощення інших людей є основою Божого прощення нас самих. Бог прощає нас не за якимись нашими заслугами. Але як тут сказано? Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Наше прощення провин з боку винних проти нас служить лише видимим вираженням того, що ми самі прощені Богом. Причому нам відпущена занадто велика провина. Тому ці слова можуть виражати не умову, а доказ нашого синового статусу, який ми маємо у Христовому прощенні на хресті. Якщо ми вважаємо, що наші гріхи прощені Богом, а самі відмовляємо у прощенні іншим людям, що згрішили перед нами, тоді ми ніколи самі не пережили прощення. Той, хто знає, що прощений і обмитий кров'ю Ісуса Христа у святій тайні Євхаристії і сповіді, повинен прощати інших. Він інакше не може вчинити. Ми повинні зробити висновок. Якщо ми відмовляємо у прощенні іншим, то самі ніколи не будемо прощені. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Улюблені, замисліться, який величезний гріх, яку жахливу провину простив нам Господь. І як же після цього ми сміємо живити ненависть і не простити тому, хто згрішив проти нас? Проте, чи умова це, або ж ні нашого власного прощення? Зверніть увагу, яке значення Господь надає необхідності прощення з нашого боку. Відразу ж після цієї молитви Христос дає слова. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то й простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провини їхні, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Матея 6, 14, 15. Це ж мало схоже на нагадування Богові про те, що ми його діти. Він це знає добре. Та й виразити цю думку можна було трохи інакше, бо саме вона у цих словах була б виражена. Тут же йдеться про умову нашого прощення Богом, а отже і спасіння. Я не вірю в те, що у Бога є одне прощення для спасіння, а друге для освячення, одне для грішника, а друге для врятованого. Освячення і спасіння тісно зв'язані одне з одним, оскільки спасіння є початком і основою освячення. Тому що Бог не простить нам, вже врятованим людям, якісь наші провини перед Ним тільки через те, що ми не бажаємо простити винного перед нами. Ми не маємо права бути упевненими у нашому спасінні, навіть якщо провадимо зовні бездоганне життя. Подивіться, що зробив зі своїм нещодавно прощеним рабом цей цар, коли дізнався про його небажання простити своєму боржникові. Тоді господар покликав його й каже: «Слуго лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Матея 18, 32, 34. Цар відправив його до темниці, бо його справи свідчили про те, що він не бажав жити по благодаті, хоча й прийняв її. Мати переваги благодаті може лише той, хто покладає на себе і її відповідальність. Злопам'ятний слуга не побажав уподібнитися своєму хазяїну, попри те, що саме це від нього і очікувалося. Проте, чи можливо поєднати умовність і Божий дар рятівного прощення? Цілком, оскільки умова може і не бути достатньою для заробляння спасіння, як, наприклад, справи. Слуга – це та нагорода, яка дається з обов'язку, а не з любові. Пам'ятаєте той випадок, коли Ісус відправив сліпонародженого до купальні, щоб він промив очі свої водою і став бачити? Івана 9:1-7. Але чи означало це те, що таким чином ця людина заслужила собі зцілення? Чи міг цей сліпий, прозрівши, вигукнути: «Це моя власна заслуга, тому що якби я не зробив те, що від мене очікувалося, я б не зцілився»? Звісно, що ні. Бо не всяка умова може виступати в ролі способу спасіння. Божий шлях спасіння – це тільки кров Господа нашого Ісуса Христа. А те, що очікується від нас, лише не дозволяє зловжити людям Божим даром прощення, бо багато хто любить отримувати дари, абсолютно нехтуючи ними, бо фактично не потребують їх. Бог бажає дарувати своє спасіння у руки людей, які потребують Його, які і цінуватимуть Його завжди. От чому Новий Завіт визначає нам умови для нашого спасіння, у ролі яких виступають лише дві – покаяння і віра. Але хтось запитає, звідки ми можемо знати, що умов спасіння тільки дві? Бо коли апостол Павло прощався з ефеськими пресвітерами, він сказав про це: «Я не пропустив нічого корисного, про що вам не проповідував би і нічого не навчив би вас прилюдно і по домах, проповідуючи юдеям і грекам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса Христа». Діяння 20, 20, 21. Чи звернули ви увагу, що він нічого не упустив у своїй проповіді рятівного Євангелія? Про це ж він говорить трохи нижче. Тому свідчу вам у нинішній день, що чистий я від крови усіх, бо я не ухилявся сповіщати вам усю волю Божу. Діяння 20, 26, 27. Отже, уся воля Божа полягає в тому, що наша довіра йому і відчуття провини є усе, що очікується від нас для того, щоб отримати Боже прощення і любов. Чи важко це виконати? Я не думаю. І ви, дорогі мої, якщо ви ще не зробили цього, можете отримати прощення гріхів життя вічне через святу тайну сповіді і Пресвятої Євхаристії. Для цього ви повинні, звичайно, відмовитися від будь-якого свого грішного способу життя, окрім життя по благодаті, а значить і життя прощення інших. Можна сказати, що уміння прощати інших є вираження нашого власного покаяння, незалежно, хто його підносить Богу. Дорогі мої, це дуже серйозне питання. Якщо ви не готові простити, то ви не маєте права просити і собі прощення. Прощення мого брата є умовою для мене, слуги Божого, просити вибачення у Бога. Немає нічого дорогоціннішого для Бога і ненависнішого дияволом, як наша готовність прощати.
Від того, як виглядатимемо ми в цьому питанні, дорогі брати і сестри, залежить те, чи перемагає справа Божа у нашому житті, чи зазнає поразку. Чому сучасна церква така слабка духовно? Чи не від того, що в серцях дітей Божих таїться гіркота, злість, помста і недружелюбність? Це найбільший злочин, що коїться у середовищі вірних. Є вірні, які беруть участь у трапезі Господній, але роками не розмовляють одні з одними. Улюблені, сповідуймо сьогодні цей гріх Господеві, щоби молитви наші мали доступ до трону благодаті. Отче наш, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Прости від серця братові твоєму, щоб не дати приводу ворогові, дияволові завдати збитку справі Божій. Пам'ятай, коли ти прощаєш іншого, ти даєш Богові можливість вилити рясно свої благословення на тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!